Всім доброго дня. Надіюсь, що у нас добре, всі живі, здорові. Слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх підписників, глядачів на каналі Дорогами України. Сьогодні знаходжусь в місто Бердичів, фірма «Мотокаспер». До вашої уваги хочу предоставити Honda CB 500 S з оригінальним пробігом і оригінальним станом. 9430. Мотоцикл в дійсності проданий вже на сьогоднішній день. Має все оригінальний пробіг, скажімо так, оригінальні зірки. Дуже-дуже гарно збережений стан. Все, казав, в рідному. Нічого, до нічого докопатись не можна. Ніякого ні пошкодження, нічого. Абсолютно. Дуже, казав, рідкісний екземпляр на сьогоднішній день. Скажімо так. Також подивимося його труби. Покажу, що не обгорнено, дійсно, що підтверджується, що це труби рідні, не крашені, ніде нічого. Тормоза, як завжди, Брембо. Карбоновий підкрильничок. В дійсності, що йому тільки зробили, це синхронізацію карбюраторів. Більше сюди ніхто нічого не робив. Пояснили мені, що до таких мотоциклів, як правило, ніхто нічого не лізе. Так що хазяїн вже його придбав, документи подали на оформлення. Якось так виходить. Десь хтось розказує, що експерт, а можна без експерта такого мотоциклу подивитися самому, якщо навіть не розбираєтесь. Тож давайте сьогодні зайдемо в їхній ангар чи гараж, скажімо так, і подивимося. Їхня вивіска «Мотокаспер». А також і до вашої уваги мотоцикли, які є на сьогоднішній день до продажу. Це у нас Хонди, Сузуки в основному. В такому стані знаходяться мотоцикли. Так що можна приїхати і подивитися. Мотоцикли на цій дійсності всі продаються. Ось ми маємо Хонду. Я так думаю, 650-ка. Скоріше все, на кардані. Там, хто любить чопери чи круїзери, хто як їх називає, теж ось є такий. І ось до вашої уваги предоставляю ще одну Honda CB 500. Звичайна класика. Її пробігом, скажімо так, написано 22 800. Ну, можна сказати, що 23 тисячі. Мотоцикл доволі таки непоганий на вигляд. Я його, звісно, не заводив. Поряд з ним знаходиться ще Suzuki на повітряному охолодженні.
Якось так. Так що хтось розказує, не знаю, але на мою думку, краще це все приїхати, бачити самому. Мотоциклу дійсно, що можна сказати, що почти що немає, так як в тому році, в кінці сезону. Ще раз пройдемося. Скажу, попробуй. А вас як величать? Звати вас як? Віктор, можна його завести, цього мотоцикла? А ключ тут.
Заведіть.
Угу. Дозволили завести, що я заведу.
Вон, вон там.
Доволі-доволі таки чистесенько робить. Просто шикарно і бомба. Ніде не гримить, не тарабанить. Зчеплення робить. Вообще посторонніх звуків ніяких не видає. Також якось так. Також бажаю всім миру і добра. Що не так, вибачаюсь. Дякую всім за увагу. Світло ми заглушимо. Все. Так. Всім всім гарного дня.